Друзі, вітаю вас! Ми завершуємо ремонт двокімнатної квартири в новобудові площею 67 квадратних метрів. Житловий комплекс Варшавський у Києві, де на протязі 5 місяців були виконані як чорнові, так і чистові оздоблювальні роботи. Стяжка, штукатурка, шпаклівка. А зараз поговоримо про красивий дизайн квартири в новобудові, без дизайнера та недорого. Як ви можете побачити, стіни в нас в квартирі під фарбування, де замовники підібрали кольори. Ви можете підібрати як більш темні, так і світлі. Ванна кімната площею 4,5 квадратних метри. Замовники підібрали плитку керамогранітну 60 на 1,20 м в темних кольорах. Шафа, фільтри, зашита інсталяція, підвісний унітаз. Буде стояти з часом ще умивальник та дзеркало з підсвітленням. Тропічний душ, ванна. Керамогранітна плитка під натуральне дерево. Всі квартири приховані міжкімнатні двері. Комусь двері подобаються класичні, а в цій квартирі зроблено приховані двері. Ми їх фарбували в один колір, як і стіни. Це спальня, де ще буде облаштовуватися меблями. І це спальня, де вже замовники підібрали під свій смак ліжко. В кімнатах встановили підвіконня з кварцвінілу. Це маленький лайфхак. На цьому можна зекономити. Клеїли молдинги, щоб було в спальні романтично. Як ви побачите, ліжко, буде ще обвісити бра, вимикачі, розетки, монтується ще шафа. На підлозі замковий кварцвініл. Під натуральне дерево. Як ви можете побачити, в один рівень з підлогою у ванній кімнаті. За це потрібно буде потурбуватися ще на початку ремонту. Ось так виглядає сучасна квартира. В цій квартирі замовники підбирали під свій смак самі кухню. Подивіться, який красивий дизайн кухні. Натуральне дерево та сірі кольори. Також підібрали стіл, диван. Після електромонтажних робіт на початку ремонту саме головне правильно спланувати, щоб в кінці було красиво у вас в квартирі LED-підсвітлення, точкове підсвітлення. Правильно спланувати на кухні, щоб були розетки та вимикачі, підсвітлення під кухнею, де буде посудомийна машина, наприклад, стояти.
Духова шафа. Це ще треба на початку ремонту все спланувати. Також на початку ремонту закладаємо траси під кондиціонери. А після того, як стіни вже пофарбовані, вішаємо внутрішній блок кондиціонера. На цьому місці буде висіти телевізор. Як ви бачите, за рахунок дивана розділили кухню-вітальню на дві зони – відпочинку та робочу зону. Але тут наскільки просторо, що я і не знаю, де відпочивати. В цій частині за столом, де зручні стільці, які красиві замовники підібрали, стіл такий дерев'яний важкий, чи на дивані. Це кому як подобається. Кольори разом з вами для стін ми можемо підібрати на будь-який смак. В світлих відтінках, в темних відтінках. Підлогу для вашого покриття підберемо на будь-який смак. Можливо, це буде ламінат, кварцвініл, паркетна дошка. Кольорів зараз багато, від світлого до темного. Подивіться, як гарно поєднується все. Облаштовуємо квартиру меблями, встановлюємо міжкімнатні двері, порадимо вам, які вони більш сучасні та стильні та недорогі. І ремонт зроблено. Разом з вами ви реалізовуєте свої дизайнерські ідеї, а ми тільки виконуємо свою роботу. І ремонт без дизайнера буде зроблено сучасно та стильно, та ще краще. Зберігайте це відео, пишіть коментарі та дивіться наступні відео. А з вами був Володимир Черниш. До наступних зустрічей.